Стартер я зняв. Беремо спеціальну приспособу. Бачите, в моєму варіанті ось тут я наварив, тому що вона рухається, а ця товща і маленька чомусь не підходить. Ну, поки не знаю, яка з них підійде, беру ту, яку я ставив на Fusion 1. От, і встановлюємо її замість стартеру. Зараз я вам покажу. Ось вона встановлена. Гайки я позатягував, притиснув її до маховика і підтягнув болтик на 13. Палець ВМТ колінчастого валу можна не відкручувати, тому що ми будемо крутити в зворотньому напрямку. І тепер відкручуємо шкив. Шкив відкрутився без питань. Трішечки було зміщення, трішечки. Або слабо затягнув приспособу. От, тепер за шкивом ще один болт кришки, навіть два. А може й три. Три. Викрутіть останні три болти. І далі подивимось, що воно буде. Кришечку нижню я зняв. І, здається, тече сальник колінвалу. Бачите. Тепер зніміть приспособу і можна трохи змістити колінвал на своє місце, на встановлюючу мітку.